На дворі шістдесяті роки двадцятого століття. Саме розпал холодної війни. ес ер ес ер нарощує виробництво зброї. Нещодавно на озброєння стали танки Т шістдесят чотири. Розпочалось масове виробництво Ту дев'яносто п'ять. І повним ходом йде розробка міжконтинентальної балістичної ракети Р сім, яка може доставити водневу бомбу безпосередньо на територію США. Американці не планували поступати своїм світовим лідерством, тому вирішили за будь-яку ціну заволодіти деталями секретних радянських програм. Для цього Ц Р У і Пентагон створили цілу мережу агентів. В небо піднялись літаки-розвідники Lockheed У два. Розпочалось створення своїх міжконтинентальних ракет. Але цього виявилось недостатньо. Американці розуміли, що радянським військам цілком реально перехопити дозвуковий Lockheed У два. Вирішити цю проблему можна було трьома шляхами. Перший, найпростіший і найдешевший – модернізувати існуючі У два та оснастити їх ранніми стелс-технологіями, такими як радіопоглинаючий матеріал, система радіоелектронної боротьби, фарба чорного кольору і так далі. Зараз я продовжу розповідь. Але нашим бійцям терміново потрібна допомога. Ми зараз збираємо на два D J I Mavic три Fly more Combo для артилерійського дивізіону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Безпілотники надійдуть на Вугледарський напрямок. Ціна питання – двісті тисяч гривень. Ми вже зібрали понад сто тисяч. Також серед учасників буде розіграно п'ять худі. Всі деталі будуть в описі, а звіт в телеграм-каналі. Я буду дуже вдячним за вашу допомогу. Так от, повернемось до теми. Ц Р У хотіло більш прогресивний варіант. Питання було тільки в тому, в що вкладати кошти – в супутники чи в літаки-розвідники. Давайте проголосуємо. Якщо ви за супутники, то підпишіться на канал, а якщо за літаки, то поставте вподобайку. Після довгих дискусій військові вирішили зупинитись на новому поколінні літаків-розвідників, а розвиток супутників залишили для довгострокової перспективи. Добре, з цим розібрались, але які характеристики має мати новий літак? По-перше, швидкість нової машини мала становити щонайменше три маха, або три тисячі сімсот кілометрів на годину. По-друге, крейсерський політ мав би проходити на висоті біля тридцяти тисяч метрів. Якщо говорити простіше, то новий літак мав би летіти на висоті, де б його фізично не могли б виявити радянські радари. І навіть якби їм це вдалося б, ракета С сімдесят п'ять просто не могла б догнати розвідника. Ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року почали з'являтись перші креслення. Вони отримали назву Архангел один та Архангел два. До тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року дизайн ще покращили, і машина отримала назву а одинадцять. На цьому допрацювання не завершились, і двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року Ц Р У робить попереднє замовлення на дванадцять оновлених літаків а дванадцять.
Але найбільшою проблемою став перегрів корпусу. Річ у тім, що при швидкості три тисячі сімсот кілометрів на годину обшивка розігрівається до температури сто - сто п'ятдесят градусів, а в окремих місцях навіть до п'ятисот. Щоб витримати такий нагрів, a-12 майже повністю був зроблений з титану. Але чекайте, тоді США майже зовсім не мали необхідних запасів титану. Треба визнати, що їм вдалося прекрасно обдурити Радянський Союз. Американці створили підставні компанії в інших країнах і нібито закупили титан для цивільного використання. А потім втиху доставили його для будівництва a-12, пізніше і для ес ер сімдесят один. Проте навіть після поставок титану проблеми не закінчились. Під час польоту металеві листи розширялись на декілька сантиметрів. Якщо б конструктори жорстко з'єднали елементи, то після нагріву планер зазнав би серйозних пошкоджень. Як вирішити цю проблему? Нині, скоріш за все, інженери б використали термостійкі прокладки між листами титану. Але не забувайте, що a-12 розробляли в шістдесяті роки. Тоді таких матеріалів ще не існувало. Тому конструкторам довелось піти на досить спірний крок. Вони вирахували довжину, на яку розширяється кожен лист літака, а потім зробили відповідні зазори між елементами конструкції. Окрім цього, деякі елементи літака інженери зробили гофрованими, щоб збільшити ефективну площу розсіювання та підвищити міцність корпусу. Виходить, що на землі літак був дирявим, і з нього текло паливо. Але після зльоту і нагріву до певної температури прогалини зникали. Це дуже сильно ускладнило умови експлуатації. Тому для таких літаків довелось зробити спеціальне пальне джей пі сім. Воно може спалахнути тільки при температурі вище шістдесяти градусів, отже можна було не турбуватись про можливу пожежу на авіабазі. Хоча тут також без нюансів не обійшлось. Річ у тім, що при від'ємній температурі воно ставало настільки густим, що просто не могло нормально циркулювати по трубах літака. Тому якщо на дворі було нижче мінус п'яти градусів, доводилось попередньо розігрівати двигуни. Щодо шкоди екології, то проблема була вирішена так. На нього просто не звертали уваги. Але пригоди з пальним на цьому не завершились. На землі Lockheed a-12 – це дуже дорогий і технологічний друшляк. Тому перед зльотом в баки заливали по мінімуму пального. Його вистачало тільки для того, щоб злетіти з аеродрому, розігнатись до швидкості дві тисячі двісті кілометрів на годину та нагріти корпус для того, щоб підлетіти до паливозаправника кей сі сто тридцять п'ять. Тільки після цього його заправляли повністю, і розвідник був майже готовий до виконання завдання. Чому майже? Тому що палива вистачало тільки на п'ять годин польоту або на чотири тисячі кілометрів. Якщо врахувати дорогу назад, то таких характеристик було недостатньо. Через це дозаправка проходила по декілька разів за рейс. Але ж один заправник фізично не встиг би летіти разом за дванадцять. Через це США були змушені створити цілу мережу літаків по всій довжині маршруту.
Як бачите, це просто колосальна морока. Секунду вашої уваги. Якщо ви хочете одразу довідатись про вихід нових відео або ж отримати ексклюзивні матеріали перш ніж ті потраплять до ролика, то рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Ви не пожалкуєте. Посилання шукайте в описі, а я не буду забирати ваш час і повернусь до теми. Ну і раз ми вже заговорили про двигуни, то давайте зупинимось на цій темі детальніше. Спеціально для архангелів компанія Pratt енд Whitney розробила мотор джей п'ятдесят вісім. На a-12 стоїть версія джей ті одинадцять ді двадцять бі. Він видавав близько десяти тисяч кілограм тяги в звичайному режимі та чотирнадцять тисяч з половиною кілограм на форсажі. a-12 оснастили двома такими двигунами, тому загалом потужність становила від двадцяти тисяч до двадцяти дев'яти тисяч кілограм. Для розуміння, F тридцять п'ять має тільки один мотор, і він видає одинадцять тисяч кілограм. Але ще цікавою є конструкція повітрозабірників. Перед мотором розвідника розташований вхідний конус. Навіщо він? Спочатку може здатись, що від нього толку менше, ніж проблем, оскільки він перегороджує потік повітря в двигун. Але це не так. Річ у тім, що реактивні двигуни видають найбільшу потужність, коли в них потрапляє повітря на невеликій швидкості. Але як тоді летіти на надзвуковій? Для цього і використовується вхідний конус. Він розтинає повітря перед двигуном, створюючи ударну хвилю. За нею повітря стає дозвуковим. Потім воно потрапляє в канал мотора, де ще сповільнюється перед входом компресор. І тільки після цього повітря потрапляє в двигун. Щоб літак працював ще ефективніше на різних швидкостях, вхідний конус може змінювати своє положення, тим самим збільшуючи корисну дію. Але у вас може виникнути питання, чому на сучасних літаках немає вхідних конусів? Річ у тім, що технології не стоять на місці, і конуси замінили на впускну рампу. Вона має інший принцип роботи, але суть залишається та ж сама – сповільнити повітря перед мотором. І от завдяки цьому всьому максимальна швидкість Lockheed a-12 становила близько чотирьох тисяч кілометрів на годину, а крейсерська не сильно менше – три тисячі вісімсот кілометрів на годину. Стосовно висоти польоту, то це цілих двадцять шість кілометрів над рівнем моря. На той час жодна ракета фізично не могла збити a-12. Стосовно розмірів, то літак мав тридцять один метр в довжину, майже сімнадцять в ширину та п'ять шістдесят чотири метра в висоту. Вага пустого становила двадцять чотири тонни, максимальна злітна маса п'ятдесят чотири тонни. Виходить, що паливо важило цілих тридцять тонн. І не забувайте, що його вистачить тільки на п'ять годин польоту. І ось вже четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Lockheed a-12 здійснив свій перший політ. Але з польотами над ес ер ес ер не склалось. За три дні до цього, першого травня тисяча дев'ятсот шістдесятого року станеться подія, яка серйозно погіршить ситуацію. Тоді американський розвідник У два був збитий на територію ес ер ес ер з зенітного комплексу ес сімдесят п'ять. Цей інцидент серйозно ускладнив відносини між Сполученими Штатами та Радянським Союзом. Як назло, це ще й сталося напередодні зустрічі в Парижі, де мали брати участь лідери США, ес ер ес ер, Великобританії та Франції. Неохоче, але американцям довелось згорнути програму польотів літаків-розвідників на територію ес ер ес ер.
Хоча вони швидко оговтались і почали стежити за Союзом з супутників. В сумі це був серйозний удар по проєкту A-12. Через це вони використовувалися тільки для розвідки у Північній Кореї, Китаї та В'єтнамі. А через шість років, після першого польоту, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році всі борти вивели з експлуатації та законсервували. З того часу A-12 більше не літали. Якийсь надто різкий кінець для настільки революційної машини. Локхіду такий варіант також не сильно сподобався. Тому паралельно з створенням розвідувального A дванадцять вони почали розвивати ціле сімейство літаків на його базі. Найбільше надії покладались на Y F дванадцять. Він мав стати високошвидкісним висотним перехоплювачем для В П С США. Його озброєння складалось з трьох ракет А І М сорок сім Falcon. Вони кріпились в внутрішніх відсіках літака. Вам може здатися, що три ракети – це якось малувато, але Y F дванадцять не позиціонувався для повітряного бою. Його завданням було лише вигнати заблукавший винищувач, або розвідник, або бомбардувальник. Якщо дивитись в перспективу, то в подальшому можна було б використовувати Y F дванадцять для збиття супутників, оскільки практична стеля в двадцять сім тисяч чотириста метрів це дозволяє. Але проект також провалився. Y F дванадцять A хоч і був таким собі демонстратором військової могутності США, проте надто дорогим. Занадто дорогим, навіть для американців. От тільки Lockheed здаватись не планували. Вони вирішили створити M двадцять один, який слугував пусковою установкою для розвідувального дрона d двадцять один. Це був абсолютно автономний безпілотник, який сам збирав необхідну інформацію, в певному місці скидав дані та самознищувався. Такий собі американський аналог Ту сто сорок один Стриж. Але практика показала, що це безкорисна техніка, тому чергова невдача. Проте Lockheed не здавались і запропонували бомбардувальник на основі A дванадцять. Для цього вони б збільшили планер, створили бомбовий відсік і вийшов би надшвидкісний літак Б сімдесят один, який майже неможливо знищити. Але проєкт зам'явся, і бомбардувальник плавно переріс в розвідник Р С сімдесят, потім в Р дванадцять, а в кінці кінців легендарний Р С сімдесят один. Так, стоп! Тільки чому Р С сімдесят один, якщо літак зветься С Р сімдесят один? Річ в тім, що коли президент США Ліндон Джонсон давав інтерв'ю пресі, він замінив букви місцями. Чи то він так спеціально зробив, чи то випадково, чи то зовсім в документі була помилка, чи генерал Кетріс Леме, який безпосередньо приймав участь в написанні тексту, навмисне поміняв літери місцями. Залишається тільки гадати. Але як би там не було, світ побачив S R сімдесят один Blackbird. Загалом він є майже повною копією A дванадцять. Так, трішки зросли розміри. Тепер довжина літака тридцять два цілих сімдесят чотири сотих метра проти тридцяти одного в A дванадцять. Розмах крил і висота ідентичні. А ось що справді серйозно збільшилось, так це вага. A дванадцять важив п'ятдесят чотири тони, і тридцять з них становило паливо. Вага S R сімдесят один – це цілих сімдесят вісім тонн. Що цікаво, порожній літак важив тільки тридцять тонн. Інші сорок вісім – це паливо.
Воно було настільки важке, що S R сімдесят один фізично не міг злетіти з повними баками. Хоча, враховуючи дірявість нерозігрітого корпусу, це не те, що було великою проблемою. Максималка S R сімдесят один становила три тисячі п'ятсот кілометрів на годину. Крейсерський політ в районі трьох тисяч триста кілометрів на годину. Це ні разу не мало, але характеристики a-12 виглядають яскравіше. Але S R сімдесят один мав дуже важливу перевагу – більше місця для більш сучасної електроніки. Він був оснащений передовими радарами або камерами високої роздільної здатності. Для обслуговування апаратури конструктори навіть додали другого члена екіпажу. І ще важливий нюанс. На S R сімдесят один можна було змінювати носову частину, тим самим змінюючи апаратуру під потреби конкретної місії. Це досить прикольна фішка. Стосовно моторів, то S R сімдесят один оснащений тим самим мотором Pratt енд Whitney J п'ятдесят вісім. Щоправда, трішки новіших версій J T одинадцять D двадцять J або J T одинадцять D двадцять K. Нагадаю, що a-12 використовував J T одинадцять D двадцять B. двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року S R сімдесят один Blackbird здійснив свій перший політ. Вже восьмого березня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Blackbird виконав свою першу місію. Завдання полягало в повітряній розвідці в'єтнамських позицій. Після цього упродовж двох років S R сімдесят один регулярно здійснювали бойові вильоти. Також їх застосовували для часткового стеження за Радянським Союзом. Але враховуючи, що до цього часу в них на озброєнні стали міг двадцять п'ять, а пізніше і міг тридцять один, які мали швидкість три тисячі кілометрів на годину, то S R сімдесят один діяли дуже обережно. До речі, одного разу радянські пілоти майже змогли догнати розвідника. Під час польоту в літака виникли несправності, тому він був помічений радянським П П О. Це була просто чудова новина для С Р С Р. Вони підняли в повітря перехоплювач міг двадцять п'ять, щоб змусити пілота S R сімдесят один приземлитись на їхній території. Ну а далі його б допитали, дізнались інформацію про американські секретні програми і так далі. В найгіршому випадку просто отримали б гарний викуп. Щодо машини, то її доля також передбачувана. S R сімдесят один одразу ж був би переданий на дослідження радянським конструкторам. Але не склалося. Втрутились шведські В П С, які почали супроводжувати розвідника. Міг двадцять п'ять явно не бажав вступати в бій проти переважаючих сил. Та й не те, щоб це було потрібно з політичної точки зору. Тому замість того, щоб примусити пілотів S R сімдесят один приземлитись на радянській території, їм довелося обмежитись лише імітацією збиття літака. Також Blackbird приймали участь в війні в Лівії. Але вже під кінець вісімдесятих років S R сімдесят один серйозно застаріли. Радянське П П О стало достатньо потужним і вже могло збити розвідника. Та й американські супутники стали достатньо якісними, щоб виконувати завдання розвідки. До того ж, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпався Радянський Союз. На фоні цього експлуатація S R сімдесят один стала надто дорогою. Тому дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Blackbird здійснив свій останній політ.
Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Це буде прекрасною подякою за мою роботу. А що ви думаєте про S R сімдесят один Blackbird? Чи потрібні вони зараз? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. До речі, спонсорам доступний ексклюзивний варіант відео, без жодних реклам чи колаборацій. І тих, що вмонтовані в ролик, і тих, що вставляє безпосередньо YouTube. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про бе п'ятдесят два Stratofortress. Ви справді дізнаєтесь багато нового. Або ж рекомендую переглянути відео про один з найбільших секретів Пентагону – літак ікс п'ятнадцять. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!